Хочу показати, ми приїхали сюди з цим прапором. Це прапор підтримки Надії Савченко. Ми не віддали його нікому, ніхто не має права його забирати. Надія Савченко має бути обов'язково звільненою, і ми вимагаємо її звільнення. Насправді вона є невинною. Головна позиція, більше вам прокоментують так само адвокати, але я представляю тут президента України. Я хочу вам сказати, що ми називаємо те, що відбувається в цій будівлі, судилищем. Це абсолютно, абсолютно несправедлива річ. Ми вимагаємо, аби Надія Савченко була звільненою. Росія повинна виконувати Мінські угоди. За Мінськими угодами Надія Савченко, як Олег Сенцов та всі інші політичні в'язні, які сьогодні утримуються незаконно в Росії, повинні бути звільнені. Це принципова позиція. Ми знаємо, що якщо Росія не буде виконувати мінських домовленостей, на Росію будуть посилені санкції. Ми вважаємо, що наступні візити іноземних дипломатів, а також представників Держдепу Сполучених Штатів Америки будуть пов'язані саме з цим. Росія повинна звільнити Надію Савченко. Свободу Савченко.